Хто точно поїде на The International, як проходить PGL Astana 2025 та тріумф B8 на ESL Pro League Season 22. Ці та багато інших новин ми підготували для вас у тижневому дайджесті кіберспортивних новин. Іначе без скандалів, хоча сідайте зручніше, і ці кілька хвилин пройдуть непомітно. Valve оголосили 8 команд, які отримали прямі запрошення на The International 2025. Ще 8 визначаться через кваліфікації. Прямі інвайти отримали Team Liquid, Parivision, BB Team, Team Tidebound, Gaimin Gladiators, Team Spirit, Team Falcons та Tundra eSports. Ще 8 місць буде розіграно в регіональних кваліфікаціях. Відкриті кваліфікації стартують 31 травня, 2 червня для Китаю і триватимуть до 3 червня, 5 червня для Китаю. Участь дозволена лише гравцям без банів у змагальній системі Dota. З цікавого, в регіоні Східна Європа будуть змагатися Na'Vi та Na'Vi Junior, і переможець буде тільки один. Що ж, подивимося, хто кого. Ледь не забула, у вас є опція підписатися на цей канал. Можливо, ви забули це зробити. Зараз саме час. До наступної новини. Український клуб B8 вийшов на ESL Pro League Season 22. Для того, щоб зробити це через ESEA та ESL Challenger, українській команді знадобилося понад 4 роки і участь у 13 сезонах. У плей-офф ESL Challenger League Season 49 Europe український клуб здолав чимало сильних колективів, а у фіналі з рахунком 3-2 переміг росіян з Parivision. Останнім часом B8 постійно з'являється в стрічці новин з крутими досягненнями. Здається, команда знайшла свою гру та вірний напрям до перемоги. До речі, на нашому каналі є ексклюзивне інтерв'ю команди B8, посилання ви знайдете під цим відео. Вітаємо хлопців з виходом на новий рівень. Тепер залишилося лише гарно виступити на мейджорі. StarLadder оголошує своє повернення до мейджорного циклу CS2 з флагманською подією в Будапешті, Угорщина. З 24 листопада по 14 грудня 2025 року відбудеться StarLadder Major, на якому змагатимуться 32 найкращі команди світу за призовий фонд у розмірі 1 мільйон 250 тисяч доларів. Перші три етапи турніру пройдуть на новозбудованому спортивному комплексі МТК «Спортпарк», арені на 2000 місць. Фінальна частина плей-офф відбудеться на грандіозній арені MVM Dome, яка вміщує 20 тисяч глядачів. Призові отримують навіть останнє місце. Топ-32 отримує 5 тисяч доларів, топ-24 – 10 тисяч доларів, топ-16 – 15 тисяч доларів, топ-8 – 45 тисяч доларів, ну і топ-1 – 500 тисяч доларів. А хто пам'ятає перші турніри StarLadder в кіберарені в Києві? Чи є тут такі? Поки пишете в коментарях, ми йдемо далі.
Asus представила ексклюзивні золоті відеокарти RTX 5090. Ну, така новина, що ви посміхнулись. Випуск особливої лімітованої серії відеокарт ROG Astral RTX 5090 Dahab Edition орієнтовано спеціально на ринок Саудівської Аравії. Корпус пристрою буде виконаний із використанням справжнього золота. Він включатиме 6,5 грамів золота 999 проби. Крім дорогоцінного покриття, ці відеокарти також отримують унікальний дизайн із традиційними арабськими каліграфічними символами. PGL Astana 2025. Що там і як там? Турнір проходить з 10 по 18 травня в Астані, Казахстан. В турнірі взяли участь 16 команд, які змагалися у груповому етапі за швейцарською системою до трьох перемог. До плей-офф пройшли наступні команди: Team Spirit, The MongolZ, Natus Vincere, Astralis, Furia, MIBR, Aurora Gaming, Ninja in Pyjamas. Na'Vi пройшли груповий етап з результатом 3-1, перемігши Aurora Gaming у вирішальному матчі. Але, на жаль, у четвертьфіналі вони поступилися Astralis з рахунком 1-2. Na'Vi вперше з часів IEM Rio 2022 завершили турнір гірше, ніж Фурія. Хоча Алексі зіграв найкращий турнір за Na'Vi, але навіть це не допомогло команді дійти хоч до півфіналу. Не обійшлося і без конфліктів. Тренер Na'Vi Блейд написав у Твіттері, що розчарований грою команди, і назвав турнір Tier 2. На це повідомлення йому відповів директор стратегічних партнерств StarLadder Ксеозор. Що це за посада? Директор стратегічних партнерств. Що завгодно напишуть, лиш би не бути менеджером. Коротше, він написав Блейду щось в стилі «цей турнір топ», як ти смієш називати його Tier 2, ну і все в такому дусі. Детально про перепалку на каналі є окреме відео. Як закінчиш дивитися це відео, переглянь обов'язково. Що ще було цікавого? Ну, наприклад, Девайс спізнився на гру на 30 хвилин через те, що проспав. А чому? Тому що всю ніч сидів в туалеті. Казахська їжа, мабуть, не для всіх. Іначе розголос турніру був чималий, але чогось йому не вистачає. Здається, Блейд був правий. Це все ще турнір Tier 2 рівня. Ну які ж це новини, якщо когось не забанять? ESIC завершила розслідування щодо команди ATOX, яка підозрювалася у договірному матчі проти Team Falcons під час ESL Pro League Season 20. Довічні бани отримали Добу, Кабал та Нука. Вони визнали свою провину. Тимчасові бани: FlyNN SEO Тренер 3 роки, Мік'ю 1 рік, Акура CTG та Зеста 8 місяців. Триває розслідування щодо Ксіосаджі, Annihilation і Ямі. Вони поки не відсторонені, але вже фігурують у новому провадженні. Раніше ATOX були дискваліфіковані з різних турнірів, включно з MRQ та Blast Open Lisbon. Доки є такі тіпи, доти не буде довіри до невеликих турнірів. Чесно, палає від усього зброду, які зливають матчі. Їх потрібно не тільки відсторонити від турнірів, їм би заборонити сидіти за комп'ютером до кінця життя. Гірше нічого вже не можна зробити, як зрадити своїх фанатів, зрадити гру і зрадити себе як кіберспортсмена. У мене все.
Не хотіла завершувати на такій ноті, тому ось вам новина флешка. Fnatic підписали спонсори Макдональдс. Ну, приємна ж новина, заслуговує на твій лайк і підписку. На цьому все. Зустрінемося з вами наступного тижня. Па-па!